Національний мультипредметний тест або НМТ – нова структура тесту, що з'явилася у 2022 році з початком повномасштабного вторгнення. Головними відмінностями від зовнішнього незалежного оцінювання є онлайн-формат написання та відсутність завдань із відкритою відповіддю.
Чому не ЗНО? По-перше, ЗНО – це паперовий тест, коли перевозяться Україною тонни паперів, які містять завдання. На сьогоднішній день гарантувати безпечне перевезення навіть і завдань ми не можемо. Тому впроваджена цифрова форма. Далі, ЗНО проводиться в окремі дні, окремий предмет. НМТ, будемо казати, спресований. Це іспит одного дня. Це знов мінімізація задля того, щоб зменшити ризики.
Цього року екзаменаційний період відбуватиметься з 14 травня до 19 липня. Зокрема, повідомляється, що раніше складатимуть іспит випускники минулих років, а цьогорічні випускники – після завершення навчального року. Зважаючи на це, всі цьогорічні випускники матимуть можливість отримати повний обсяг знань, передбачений навчальними програмами. Зазначається, що точні дати тестування не будуть розголошуватися у цілях безпеки. Кожен студент дізнається свою дату згодом в особистому кабінеті.
Цей тест буде містити 4 предмети. З них українська мова є і математика, історія України обов'язковим, плюс один предмет за вибором. До предметів за вибором можна віднести такі предмети, як фізика, біологія, хімія. Іноземні мови – це англійська, іспанська, французька, німецька, які були минулого року, і додаються два додаткових предмети ще – географія і українська література.
Усі чотири предмети вступники мають скласти в один день. Зокрема, тестування буде розділено на два блоки, кожний по 120 хвилин. Між блоками 20-хвилинна перерва. Міністр освіти та науки Оксен Лісовий зазначив, що дана структура створена з метою безпеки. Така модель дає можливість вступникові з'явитися в пункті тестування лише один раз. Особливо актуально це для тих, хто змушений їхати для складання НМТ до сусіднього населеного пункту. Більше сесій – більше вірогідність потрапити на повітряну тривогу. У разі оголошення сигналу учасники тестування складатимуть екзамен на додаткові сесії. Планується і використання камер відеонагляду під час проведення НМТ. Варто зазначити, що пороговий бал НМТ збільшено до 15% від загальної кількості тестових балів. Якщо учень не набере пороговий бал хоча б з одного предмета, то вступати до закладу вищої освіти він не зможе. Марія Плахотна, Кременчуцькі новини.